Всередині у всіх є це бажання стати вільними. Але це значить, що ну, треба змінитися, да, змінити свої звичні реакції. І це часто людям страшно, тому що, знову-таки, страх невідомого, тому що це значить, ну, смерть попередньої своєї версії. Але наступна версія, вона набагато більш продвинута. Да? І... Але багато людей, поки вони не достигнуть фрук, як фрукти, да? Поки, можливо, у них в житті не станеться якогось моменту, каталізатора, так? Як, наприклад, у мене за два роки я пережила війну в Україні, переїзд спочатку в Канаду, потім в Штати, потім розлучення, потім наклеп, зміна е, бізнесу. І ну, багато таких е, досить гострих моментів сталося за короткий період часу. І це мене привело до задуматись про моє життя, як я би, що би я хотіла міняти. От у тебе теж ти розділилася, пов'язано було з виїздом на інший кінець світу, так, де у вас нікого немає. Дуже рідко буває, що людина просто там дивиться телевізор і думає, о, а що б, якщо я зміню своє життя, там, перепишу свої думки. Таке рідко стається. Але це, от я зараз вдячна всім негативним подіям, які сталися у мене за ці роки, тому що вони мене всі привели в цей момент, де ми знімаємо подкаст, говоримо про е, пробудження, про наш досвід. Його би не було, якби не оте все. Правильно?